Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Восьмий день травня, четвер. Нині Україна, Європа і світ відзначають День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. З цього, очевидно, ми маємо почати наш етер, нашу з вами співпрацю, нашу розмову. Хоча всі ми з вами добре розуміємо, всі ми з вами свідомі того, що сьогодні світ так само загрожений. І йдеться не лише про Україну, хоча, звичайно, передовсім про нашу державу, але в цілому про загрозу, яка нависає над цивілізованим світом, про боротьбу фактично двох світів, того демократичного, цивілізованого і зрозумілого для нас, і того авторитарного, який намагається поглинути світопорядок. Йдеться, звичайно, про Російську Федерацію, про таку вісь зла, про гроно країн, які фактично так само разом із Росією намагаються реалізувати ось ці свої плани. Тому сьогодні, як ніколи, актуально про це пам'ятати. І, друзі, скажу вам, що сьогодні, як ніколи, важливо бути згуртованими в підтримці війська, в підтримці Збройних сил України. Саме з цього хотілося би почати. Ми, як радіостанція, як медіа, як люди небайдужі, спільно із фондом «Повернись живим» закликаємо слухачів і глядачів Radio NV долучитися до нашого спеціального збору. Він не є приурочений до 8 травня, він є, скажімо так, просто викликом або відповіддю, точніше, на ті виклики, які ми маємо. Йдеться про збір 1 мільйону гривень на модернізовані FPV-дрони. Мета проста – зібрати ці кошти для того, щоб мати апарати, мати ось ці безпілотники, які мали би збивати російські розвідувальні БПЛА. Збір триває в межах проєкту «Дронопад». Це той самий дронопад, про який ви, певно, чули і бачили на банерах, на рекламах, на станціях заправки палива. Це той самий проєкт, це та сама ініціатива. Посилання на банку в описі до кожного відео на YouTube Radio NV. Мета проєкту – збити 1500 російських розвідувальних дронів. Тобто, фактично, це не просто збір коштів, це збір 1 мільйона гривень для того, щоб закупити ось ці дрони, які мали би збити щонайменше 1500 російських розвідувальних і ударних БПЛА, так аби робити це недорогими ракетами, які коштують, ну, фактично мільйони доларів, так, а при використанні ось цих FPV, які будуть закуплені. Саме з цього розпочинається сьогоднішній наш етер. Я називаюся Олег Білецький, ну а традиційно сьогодні маємо 4 теми до обговорення. Які це теми? Про кожну з них розкажу два слова. Отже, російське одностороннє перемир'я Як це виглядає на практиці і що тепер робитиме Кремль? Адже ви знаєте, що в ніч з 7 на 8 травня росіяни оголошують перемир'я. Ну, беремо це в лапки, тому що, очевидно, перемир'я – це коли дві сторони до чогось домовляються. За коротку мить ми перейдемо до цієї теми. Далі, парад у Москві. Азербайджанський лідер Ільгам Алієв не братиме участі в урочистостях. Не буде там і президента Лаосу Тхонгула Сісуліта. Він, як кажуть, прихворів. За 25 хвилин розкажемо про це більше. Ну і на наступну годину заплановано ще дві теми. Транспортний колапс на російських летовищах. Через атаку дронів скасовано щонайменше 350 рейсів. Як це впливатиме на функціонал агресивної країни? З цього розпочнемо наступну годину. Ну і на фінал ще одна важлива тема. Пакистан та Індія провели один із найбільших в історії повітряних боїв. У понадгодинній сутичці взяли участь близько 125 винищувачів з обох сторін. Це буде заключна тема, це важлива для України тема, тут не майте сумнівів, ну але про неї поговоримо дещо пізніше. Просто зараз привітаюся з моїм і вашим першим співрозмовником. На сьогодні це Іван Ступак, військовий експерт і екс-співробітник Служби безпеки України. Мої вітання, доброго ранку.
Олеже, добрий ранок, вітаю, дякую за запрошення.
Дякую за те, що зголосилися. Ну, як вам ось це російське перемир'я? І в цілому, до речі, як тепер має Кремль себе поводити? Тому що, ну, фактично, там до останнього моменту вони говорили про те, що це все в силі, ми залишаємо ніби шанс для України. Ясно, вони це все вибудовують, цю комунікацію, так ніби вони з барського плеча щось таке дарують українцям, але <laughs> бачимо, що реакція є абсолютно зворотньою. Що з цим перемир'ям і як тепер росіянам з цього виходити теж з репутаційної точки зору?
Ну, я з вами абсолютно погоджуся. Перемир'я тоді, коли є домовленість двох сторін, коли воно одноособово з однієї сторони, як ви слушно сказали, з барського плеча, такий дирижер. Тут перемир'я, тут у нас не перемир'я, а потім знову один день, а тут 3 дні, тут вони нав'язують, воюємо, не воюємо, перемир'я, не перемир'я. Ну, воно дійсно абсолютно неприйнятно для нас. І вони ж, до речі, як позиціонували себе, кажуть, якщо Україна буде порушувати, то ми залишаємо за собою право атакувати у відповідь. От, в принципі, от таке собі продовження. Ми атакуємо в одній локації, вони атакують тут нас, і в ітогі, по ітогу жодного перемир'я точно немає. Але дійсно зранку фіксується певне затишшя з безпілотниками. Це треба відмітити, такого, ну, давно вже не було, але подивимося, що буде відбуватися далі. Не поспішаємо. Ну і я впевнений, що Україну тут точно будуть звинувачувати, що Україна не хоче на мир. Ну, загалом, в принципі, як Російська Федерація це полюбляє робити. От Україна не хоче показати Україну поганою в очах президента Дональда Трампа, що він знову хитнувся і почав звинувачувати вже Україну, що це Україна не налаштована. Ми це розуміємо, хочеться, щоб дійсно і в Білому домі, і в Вашингтоні розуміли цю не дуже витончену, але гру з боку Російської Федерації.
Ну, слухайте, а те, що вчора відбувалося, зокрема і на теренах Київського регіону, і не лише, до речі, в Києві, я от просто зараз відкриваю додаток, який сповіщає про повітряні тривоги. Прошу дуже, це вчорашній день, вчорашня доба, та 00:58 оголошення повітряної тривоги, потім 4 ранку, 6:20, 9:36, 17, 21:12. Ну, такої періодичності в Києві я вже давно не пригадую. Це такий пролог до перемир'я чи як?
Та ні, ну це не ще раз, не пролог, це ситуативна історія, це війна, дрони будуть, на жаль, літати і далі. Особисто скажу і поділюся з вами, чого я побоююся, що за той період часу, поки Російська Федерація не буде запускати свої дрони, шахеди, герані, неважливо, як вони називаються, то вони ж мають можливість їх накопичити. Тобто зараз, судячи з усього, вони роблять як? Скільки плюс-мінус виготовили, стільки плюс-мінус запустили. Звісно, є обмеження по пускових майданчиках, пускові групи, наприклад, може бути дронів більше, але обмежені саме, кажуть, це горлишко пляшки, горловина, і вони не можуть запускати більше, ніж в них є спроможності, але на складах їх дуже-дуже багато. І от я особисто побоюсь, що за цей час вони можуть піднакопичитися і, не знаю, там знайдуть якесь рішення, щоб запустити їх всі одномоментно. І в повітряному просторі може одномоментно, в українському повітряному просторі з'явитися більше, ніж за останній час, а за останній час це орієнтовно 120-130 безпілотників на день стабільно з'являється. Їх може бути там, ну, під дві сотні, не знаю, під 5 сотень. Я не хочу тут залякувати нікого, але ну, є така вірогідність. Подивимося, звісно, як воно буде відбуватися.
Ну, а ключова мотивація оголошувати це перемир'я. Тобто росіянам, чи правильно я розумію, залежить на тому, щоб показати гостям 9 числа, тобто завтра, що у них все стабільно і спокійно?
Свято. Звичайно, дивіться, це політична мотивація. Давай так, спробуємо спрогнозувати, що там може відбуватися в Москві. Ну, наприклад, от вони проводять це свято, от там лунає сигнал повітряної тривоги, як я казав, летять дрони, щось там збивається десь на околицях Москви, на Червону площу нічого не прилітає, ні уламків, нічого не видно, тільки чутно. То, звісно, що після офіційної частини буде так званий собі банкет. І от там зберуться Сі Цзіньпін, президент Токаєв, Лукашенко. І, ну, в повітрі, або навіть хтось озвучить, буде звучати питання: Володя, а що случилось? Ну як так? Ну, там, починали від «бровь поднимем, Україна все поймет», закінчуючи тим, що от 80 років перемоги, свято, а там десь збивають. Що відбувається? Я думаю, що він просто не хоче такі незручні питання. Звісно, що питання будуть. Питання будуть, що там на війні, як там відбувається. Ну, він буде розказувати, що все нормально, двигаємося, дожимаємо. А тут, якщо буде вибухати в Московській області, Звісно, що це не про дотискаємо. Тому ось зараз, для того, щоб цього не було, в Москву стягнули величезну кількість комплексів ППО, кількість ребів. В Москві постійні патрулі на предмет виявлення FPV-дронів, будь-яких дронів, які не є частиною сил безпеки та оборони Російської Федерації. Тобто, дійсно, вони зараз налаштовані на те, щоб все пройшло гладесенько і без ексцесів.
Ну, до речі, напередодні російські так звані воєнкори, фактично пропагандисти війни, опублікували такий підсумок дронових атак по цілях в Росії. Що у них вийшло? 477, інакше, від 447 до майже 600 дронів і ракет, які нібито запустили сили оборони. Тобто там амплітуда. Та? Міноборони Росії заявило про знищення рекордних 524 українських безпілотників за добу. Офіційно про це росіяни ще не говорять. Натомість українські експерти підтверджують, що і чисельність, і результативність дійсно зросли. Ну, слухайте, коли йдеться про не десятки, вже тепер про сотні, і то не одну сотню, інтенсивність, щонайменше, приємно дивує. Що змінилося?
Системність виготовлення безпілотників. Є лінії по виробництву цих безпілотників. Знову і знову повертаюсь з вами разом до там, на рік-півтора назад, коли ми зверділи з вами за кожен приліт там, за позначку 1000 плюс кілометрів, але це був один дрон. То зараз ми говоримо вже не про десятки, ми говоримо про декілька сотень безпілотників, але тут поки що немає відповіді, чи це ми стабільно можемо робити декілька сотень, чи це була разова акція, і, наприклад, нам знадобилося декілька місяців, щоб це зробити, все це накопичити, зібрати, вибрати цілі, направити. Знову і знову кажу вам про вартість. Це дуже дороге задоволення. Звісно, частина з цих безпілотників були муляжами, вони пустишками, з гілок та підручного матеріалу зроблені. Головне їх завдання – пролетіти там, умовно, там 40 кілометрів, бути збитим російським комплексом ППО і відкрити таким чином дорогу для справжніх безпілотників, навантажених справжньою вибухівкою, щоб вони долетіли туди, куди потрібно. Але загалом під 5 сотень безпілотників це говорить про фінансові можливості, що є можливості, про технічні, про людські здібності, що люди є, які можуть це збирати. Але з іншої сторони говорить Російській Федерації, що треба ще більше атакувати місця можливого збирання цих безпілотників, а місць цих може бути декілька десятків. І ось регулярні там удари балістикою, крилатими ракетами, безпілотниками, вони так само направлені на от місця збирання або виготовлення комплектуючих до цих діпстрайків.
Ну, до речі, є інформація по атаках на конкретні об'єкти. Це військові фабрики, оборонна галузь, завод «Базальт» і завод «Сплав» в російському тилу. Властиво, джерела НВ в СБУ це підтверджують. Ну, тут я два слова скажу. Там «Базальт» – це головне оборонне підприємство Росії з виготовлення озброєння і боєприпасів для фактично всіх родів військ. Він знаходиться в Московській області. Там місцеві жителі нарахували щонайменше 7 вибухів, після яких розпочалася пожежа. А «Сплав», це, тобто інша фабрика, друга фабрика, єдине в Росії підприємство, яке проєктує і розробляє РСЗВ і патрони. Це вже місто Тула. Після прильотів дронів на території підприємства виникла велика пожежа і задимлення. Це знову ж таки інформації з місцевих пабліків. Ну, давайте більше, певно, скажемо про ось цю тактику, тому що щораз частіше ми чуємо про атаку на певні унікальні об'єкти, унікальні з точки зору продукування, з точки зору, ну, скажімо, значення для російського війська як такого.
Ну, як на мене, то дуже трішки в сторону жартів. ООО «Тульський пряник» – унікальне підприємство, щоб не було пряників російських військових по скрепам, ударять по скрепам. Але ще раз, це жартома. А якщо ви кажете за унікальне підприємство, тут одразу треба сказати за унікальніше підприємство, яке поки що, як ми знаємо, є єдине по виготовленню оптоволокна, по витягуванню оптоволокна. Господи, дай Бог пам'яті згадати, де знаходиться підприємство. Неважливо. Україна влучила в це підприємство вже вдвічі. А тепер прильот останніми днями був результативним. І тут є показова реакція російських воєнкорів, які кажуть, що пропало все. Унікальне підприємство, єдине, яке тягне це оптоволокно для безпілотників на цьому волокні. Тепер воно дуже-дуже сильно пошкоджено, і тепер воно певний час не буде працювати. Радіти поки що, ну, ми радіємо, це класно, супер, але, на жаль, є тут трішки, не знаю, там ложка дьогтю чи ще щось у вигляді Китаю, де можна придбати те, що раніше виготовлялося в Російській Федерації. Це оптоволокно. Там так само є певна кількість підприємств, які тягнуть це волокно, роблять ці катушки, і вони можуть, ці катушки бути з волокном там 10, 15, 20, можливо, навіть більше кілометрів. І от наші військові, які зараз перебувають, наприклад, під Покровськом, вони кажуть, все покрито цим оптоволокном. Це просто як сміття, воно збивається в кучі величезні, от такий тонесенький цей дріт, але настільки велика кількість цього дроту, то можна зрозуміти, яка кількість безпілотників знаходиться взагалі в повітрі. Тобто дійсно ситуація така важка.
Ну, але теж дивує факт того, що це єдина була фабрика в Росії, яка виготовляла оптоволокно. Невже це настільки, скажімо, там складна технологія для того, щоб це виготовляти? І чому так вийшло, що на території величезної, з точки зору географії країни, це була єдина така фабрика?
Так. Єдина фабрика, і дивіться, я вам більше скажу, росіяни обурюються, як так? Мало того, що вона єдина фабрика, чому вона залишилася неприкритою? Тому, можливо, цей удар відбувся саме через те, що Російська Федерація, ну, Кремль для, вірніше, підготовки святкування 9 травня, діди на палках, вони забирають і продовжують забирати комплекси ППО з різних регіонів Російської Федерації, оголюють цілі, там, промислові підприємства, промислові якісь там майданчики величезні, вони стають неприкритими, ППО їде до Москви, до Санкт-Петербургу, Московської області. І, можливо, в цьому тактика і полягала Збройних сил України, взагалі України, створити враження, що ми будемо завтра бити по Москві, все наше полетить по Москві. Росіяни почали лихорадочно, да, захищатися і почали оголювати ще раз різні локації, по яким зараз ми маємо певну можливість бити. Можливо, ми побачимо завтра, післязавтра додаткові удари по якихось критичних об'єктах, які на цей час, на час свята залишилися неприкритими. Ну, тут залишилося вже зовсім трішки почекати, подивимося, яка тактика була загалом запланована у українського війська.
Ну, ця інтрига, напевно, вона й повинна зберігатися. Тобто, фактично, скажімо так, на хлопський розум навіть можна про це говорити, що існує кілька підходів.
Так.
Один з них – це, ну, радше такий пропагандистський, окей, давайте скажемо пропагандистський, тому що в війні теж повинна бути пропаганда, та, коли фактично під загрозою і під ударом може опинитися парад в Москві, тобто, скажімо так, участь української військової техніки, зокрема безпілотних літальних апаратів в військовій дефіляді, у військовому параді. І це чому я говорю про пропагандистський ефект, тому що, можливо, це не буде мати якогось ефекту на ситуацію на фронті, але це буде мати радше вплив такий інформаційний, та, і звідти оце слово пропаганда, яке тут є доречним. Або все ж таки це історія про військову доцільність, і якщо вони оголюють ті свої фабрики, і, можливо, навіть щось ближче до фронту, ну то належить цей момент використати ось таким чином.
Мільйон відсотків, але ще раз, ви правильно сказали, ми припускаємо, ще раз, ми не маємо жодної інформації, ми не розкриваємо жодних карт, ми просто аналізуємо і припускаємо, що може бути. Але ці два сценарії, які ви озвучили, вони не можуть бути невиключними.
Може бути там перший сценарій, може другий, а може комбінація. От і туди, і туди. Може бути, може бути. А можливо, ще якийсь четвертий варіант, не знаю, там якась дуже витончена, зухвала тактика, стратегія зараз пропрацьовується в українському генштабі, в Службі безпеці України, в ГУР. І от вони зараз як скомпонують, як зроблять щось, а може нічого не буде. Бо не забувайте, що є політична складова у вигляді Вашингтону, у вигляді наших союзників там в Берліні, в Парижі, які умовно, ми фантазуємо, можуть там, не знаю, там завтра або сьогодні зателефонувати в офіс президента і сказати: Володимир, будь ласка, давай от давай просто без нічого, будь ласка, от давай ми хочемо, щоб ця війна йшла десь на спад, от давай, от не роби нічого. Може бути, може бути. Подивимося.
Ну, та, нехай це буде інформація, про яку ми довідаємось постфактум, навіть не так ми, як росіяни. Є натомість інша інформація, яка стосується 9 травня. Росіяни розглядають інформацію про ймовірність удару по Києву балістичною ракетою «Орешнік». Властиво, російські ось ці Z-пропагандисти говорять про те, що Путін нібито особисто дав вказівку Міноборони РФ визначити цілі в Києві для удару «Орешником» в разі атаки 9 травня. Ну, те, що це залякування, це тут, я навіть не буду про це питати, це абсолютно очевидно, як, знаєте, як білий день. Є реакція українська, і важливо її дати, та, зокрема, Центр протидії дезінформації при РНБО в особі Андрія Коваленка, тобто очільника цієї інстанції, говорить, що інформацію поширюють для залякування українців, але не лише для цього.
Так.
Усі ці, тут я цитую, страшилки про «Орешнік» означають дуже простий меседж. Не бийте по Москві, ми боїмося, в нас є «Орешнік». Ось така от модель. Ну, я не знаю, чи вона спрацює, що ви скажете про таку комбінацію.
Ну, вони могли б нас ще лякати клюквою, от як Путін там розказував цьому Зарубіну. Хотіте клюквою гощу вас? Ну, от таке враження, що залякує. Я погоджуся, дійсно, це виглядає як залякування, плюс сюди треба додати на гору заяву від головного алкоголіка Москви, Московської області Дмитра Медведєва про те, що якщо 9 травня буде летіти там по Москві, то 10 травня в Києві не настане. Тому я ще раз бачу, це одна величезна стратегія. Дайте нам спокійно провести наше свято, не заважайте нам, інакше ми от щось вийдемо з себе і щось зробимо. Ми не знаємо, чи є там той другий Орешник або там третій. Не факт, що він є. А може є. Давайте виходити з того, що він є, але чи наважаться вони зробити? Завжди, от давай так, от хто з вашої аудиторії там зараз турбується дуже сильно, тому пропоную варіант. Хто переживає сильно, окей, їжджайте за місто, проведіть там цей день за містом, будьте спокійними. Хто не хоче їхати, але все одно турбується, звертайте увагу, будь ласка, на ресурс Держдепу Сполучених Штатів Америки, верніше, на представництво США в Україні. Минулого разу, коли Російська Федерація планувала використати Орешник, вони зробили повідомлення, і посольство США в Україні припинило свою роботу. Вони зробили оголошення про те, що все, ми згортаємося, всі наші локації закриті, активно радимо громадянам Сполучених Штатів не виходити на роботу в Україні по всіх підприємствах на всій території України. Плюс цей досвід змавпували дипломатичні представництва Іспанії, Португалії, Великобританії, всіх-всіх-всіх. І це було свідчення того, що все, дійсно буде Орешник. Тому ось вам два сценарії. Або їжджайте за місто, проведіть час там, або звертайте увагу на ось такі ось опосередковані факти у вигляді Сполучених Штатів Америки, посольства США в Україні.
Ну так, тут на фінал я тільки скажу одну річ, у нас вже час спливає, але давайте пригадаємо, наприклад, парад в Москві в 2022 році і те, що вони готують зараз. Тоді подібних посилів, опосередкованих, не прямих, але опосередкованих навіть не було. Тобто вони до української сторони не апелювали з тим, аби ми били, не били, атакували, не атакували. Зараз ситуація змінюється, і це якнайкраще підтверджують ось ці такі посили, про які ми тут говоримо. Давайте про це теж не забувати. Іван Ступак, нагадаю ще раз, військовий експерт і екс-співробітник Служби безпеки України, з нами щойно наживо.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.